Беззаперечним фактом для кожного українця є окупація українських земель радянською армією під час Другої світової війни. Український фронт в складі радянської армії з насильно мобілізованих українців і зрадників був продуманою спецоперацією Кремля і особисто Сталіна з метою покриття факту московської окупації України і насадження радянського тоталітарного режиму. Є виразним проявом триваючого панування московітів в Україні святкування московської перемоги в день 9 травня. А безліч пам'ятників армії окупанту є ще одним підтвердженням цієї страшної правди. Зрозуміло, що з першим президентом, комуністичним ідеологом Леонідом Кравчуком і відповідно всім кадровим складом діючих державних службовців УРСР, які становили радянський режим, а після проголошення незалежності залишились продовжувати свою діяльність на державних посадах, розраховувати на звільнення було годі. Радянську окупаційну армію з України не вивели, а кати-злодії, радянські міліціонери, кадебісти, судді і прокурори залишились без належної оцінки і осуду за радянську діяльність працювати в Україні, руйнуючи молоду українську незалежність. Молодій українській нації слід проаналізувати причини і наслідки і зробити остаточний висновок з огляду на окупацію Криму і війну з москалем та взяти владу в Україні в свої руки, усунувши жидомоскальський радянський елемент з усіх органів державної влади. Важливим, необхідним кроком в умовах декомунізації має бути демонтаж не тільки пам'ятників злочинцю Леніну, але й пам'ятників злочинній радянській армії. Зокрема, пам'ятнику радянській армії, що по вулиці Стрийській у місті Львові, біля якого в радянські часи урочисто давали присягу військові КДБ СРСР. А також потрібно знести пам'ятник ліквідованому УПА окупанту Ватутіну, що ніби широкою ходою, зібравшись в український парламент, застив в Маріїнському парку, символізуючи московську окупаційну владу в Києві. Монумент Родини Матері, що також псує вигляд столиці України. Від того, як ми збудуємо Україну сьогодні, залежить наше життя і майбутнє наших дітей.